Усім привіт! Мене звуть Леонід. Сьогодні вівторок, і це день аналітичної філософії. Сьогодні я хочу розібрати тему взаємин аналітичної філософії і метафізики, зокрема, зосередитися на ситуації стосовно того, як відображається метафізика в аналітичній філософії мови. Отже, перше, так, що я розгляну, це проблема метафізики в аналітичній філософії мови. Враховуючи динаміку розвитку аналітичної філософії, її логічний і лінгвістичний напрями, а також розмаїття методів і підходів аналізу, то погляд на метафізику буде неоднозначний. Тут існували її заперечення, компроміси, реабілітація, визнання її інтелектуальної важливості. Втім, щоб конкретно окреслити ці оцінки метафізики, зазначимо, що з часу свого виникнення вона зазнавала різних випробувань, які в цілому збігаються зі статусом філософії в культурі. І основні моменти цієї проблеми, так, вони пов'язані з врахуванням її історії. Метафізика сформувалася у античній філософії як вчення про граничні, глибинні першооснови буття, пізнання, культури, що охоплювало як їх буттєві засади. Власне, метафізика дуже тісно пов'язана з онтологією, так і найвищі цілі буття, що сягають божественного, і тут метафізика стикується з теологією. Фізика та інші конкретні науки, точні науки, орієнтовані на певні види сущого, то метафізика орієнтована на фундаментальні первні буття в цілому.
Так уявляв метафізику Аристотель, вважаючи її першою філософією, покликаною вивчати першопричини і першопочатки. Власне, вважав її найціннішою з наук, що існує не як засіб, а як мета людського життя і джерело найбільшого задоволення. Щоправда, термін метафізика ввів дещо згодом Андронік Родоський у першому столітті до нашої ери, узагальнивши відповідні роздуми Аристотеля. У середньовіччі метафізика підпорядковувалася теології, експлікуючи сутнє добра, єдиного, блага, істини, сакрального тощо. А у новий час метафізика підпорядковувалась побудові єдиної картини світу. Тут і виникають перші серйозні випробування метафізики з погляду науки і прагматично орієнтованого способу життя за часів капіталізму. У культурі того часу пріоритет переходить до науки, яка виробляє практично цінне знання і робить вагомий внесок у розбудову картини світу та розвиток техніки. За цих умов метафізика саме визначається за двома функціями. Перше. Бути науковченням, вивчати закономірності процесу пізнання і формувати для науки методи і принципи досліджень, тобто це методологія. І друга функція світоглядна. Досліджувати місце і роль людини у світі, смисл її життя, сутні свободи, відповідальності, смерті і безсмертя тощо. Зрештою, на рубежі 19-20 століть метафізика виявилася внутрішньо суперечливою. Якщо вона послуговується умосяжними чи спекулятивними принципами у побудові цілісної картини світу, вона практично повертається до попередньої догматичної метафізики. Якщо ж вона спирається у розв'язанні світоглядних проблем на методи і принципи науки, то виявляється, що такий підхід безперспективний, адже наука та її засоби орієнтовані на суще. В той час як у сфері світогляду, в галузі світогляду, пануючим є належне, орієнтація на високі цінності і ідеали. З огляду на це, а Саєнтистсько і, ну, тобто науково і практично орієнтовані напрями філософії, позитивізм, прагматизм, заперечують пізнавальну здатність метафізики, її спроможність досягати об'єктивно істинного знання, але її ще, так би мовити, терплять як діяльність із систематизації, але не виробництва наукового знання, аналізу пізнавального досвіду, дослідження співвідношення фактів і теорії, класифікації наук. Тобто це рефлексія не об'єктивної дійсності, а науки. Іншими словами, метафізика переймається не пізнанням світу, поясненням явищ і відкриття законів, а суто формальними організаційними справами, передусім мови науки, її методів, передумов. У такому вигляді метафізика постала перед аналітичною філософією, яка в силу свого статусу як філософії мови і її логіки і граматики почала випробовувати логічно-лінгвістичний потенціал і специфіку метафізики. Тобто для аналітичної філософії метафізика – то передусім мовна система. Мова. А вже залежно від неї мислення, бачення реальності, спілкування, пізнання, переживання, усвідомлення перемог і поразок. Якщо раніше метафізика розгорталася у сфері мислення, то в аналітичній філософії у сфері мови. Правильне чи хибне послуговування якою породжує філософські проблеми та їх розв'язання. Зазначу, що дослідження метафізики в парадигмі мови – це потужний, але тільки один із підходів в усвідомленні сутнього метафізики в руслі лінгвістичного повороту, так званого. Для них усіх метафізика поставала нагальною проблемою, яку не можна було оминати. Метафізика не могла потрапити у дослідницьке поле аналітичної філософії, принаймні з двох причин. Перше. Доволі очевидною була нечіткість мови метафізики на тлі саєнтистських настанов аналітичної філософії. По-друге, у суспільстві ще досі були поширені традиційні уявлення про філософію, тобто метафізику як любов до мудрості, квінтесенцію культури, науку наук, тобто як законодавця розуму, що не зовсім узгоджувалося з реальним станом сучасної філософії, зокрема, нездатністю дати адекватну відповідь на кризу культури і науки, Поширення в ній ідей антисцієнтизму, ірраціоналізму, інтуїтивізму, містики. Тобто філософія сама переживала кризу як суперечність з одного боку, усвідомлення обмеженості класичного ідеалу спекулятивної системотворчості, а з іншого пошуку нового стилю філософствування, відкритого, плюралістичного, творчого, який би враховував сучасні тенденції в суспільстві, культурі, науці, релігії. А з цього і виходила аналітична філософія у своїй оцінці метафізики. Головними тенденціями тут є перше, на ранніх етапах розвитку аналітичної філософії, а це 20-30 роки ХХ століття, під впливом неопозитивізму метафізика оцінюється негативно. Така оцінка сформувалася ще у другій половині XIX століття і полягала у звинувачуванні метафізики за абстрактність, схоластику, відрив від реального життя і науки. Тепер ця критика посилюється з позиції класичного ідеалу, науковості та математичної логіки. А обмеженість метафізики вбачають у некритичному використанні нею буденної мови, гіпостазуванні понять, тобто ототожнення понять і самої дійсності. Ну, це так званий принцип тотожності мислення і буття. Неможливості дослідної перевірки її положень, тобто верифікації, а отже необґрунтованості метафізичного знання, яке має бути вилучене з науки. По-друге, впродовж 40-х-50-х років ХХ століття в аналітичній філософії формується компромісна оцінка метафізики. З одного боку визначається, що метафізика – це наука, а з іншого вона специфічна діяльність методологічного характеру, спрямована на з'ясування осмисленості чи неосмисленості висловлювань науки, природи, її методів, ідей, принципів. Тобто метафізика здійснює рефлексію над наукою. З початком некласичного етапу розвитку аналітичної філософії, це вже 60-ті, 80-ті роки ХХ століття, усвідомлюється конструктивна роль метафізики в науці та культурі. Позитив метафізики вбачають в тому, що вона може висувати ідеї, які згодом досліджуються в науці, ідея розвитку чи атомізму. Виходячи за межі існуючого досвіду, вона підриває усталені схеми мислення, стимулює творчі пошуки і перебудову картини світу і світогляд людини. Метафізика – це нове бачення речей і світу в цілому, подібно до погляду новонародженого на світ, відкриття нового способу розуміння.
Наче би знайшов новий прийом малювання, новий ритм, новий вид пісень, так, як писав Вітгенштайн. Метафізичні складники властиві буденному досвіду, моралі, релігії, політиці, психології, літературі. А тому важливо проникати у глибинну граматику її мови з метою віднайдення передумов нашого мислення і досвіду, їх соціокультурної онтології. І наостанок, у сучасній аналітичній філософії метафізика вже повністю узаконена, досліджується і мова, предметне поле, способи аргументації, а особливо її посередницькі функції між наукою і культурою, істиною і хибою, когнітивним і ціннісним, а також функція інтерпретації досягнень сучасної науки і культури як загального надбання людства. А що ви думаєте про метафізику? Пишіть у коментарях.